Доброго ранку всім! З вами блог Квіти по-селянськи. Тема буде дуже коротенька, дуже маленька. Розкажу її бігенько, тому що треба бігти мені в Інстаграм. Взяла маркер, взяла малюночок, дуже швидко зараз покажу вам на одному прикладі, на малюнках, як класно воно все це має виглядати. Немає вітру, співають пташечки. Сьогодні 2 жовтня, 24 рік. Всім, хто сьогодні зранку прокинувся живий і цілий, вітання, ми вижили і пережили ще одну ніч. Дивіться, <clears throat> найголовніше, що я маю вам зараз сказати, це те, що є етапи живцювання лаванди. Я мала показати вам просто отакий листочок і сказати доброго ранку, живцювання лаванди, це дуже прикольно, весело і одночасно дуже круто працює. Щоб живцювати лаванду, треба не мати дуже багато знань і прям дуже багато знань. Це дуже просто, це дуже елементарно, тому пишемо, беремо ручечку і записуємо. Дивіться, перше, що вам треба зробити, це зрозуміти те, що лаванду живцюють лише із бокових пагонів. Таке вам показую. Зараз я думаю, щоб вам мене не дзеркало. Тільки бокові відрізати. На живцювання лаванди тільки бокові лаванди, бокові пагони. Тільки оце відрізати, бокові. Тобто саме нижнє. <clears throat> Тільки оце обрізати. Якщо ви зріжете зсередини, він дуже погано приживеться. Всім доброго ранку, хто єднається. Тема сьогоднішнього ефіру – етапи живцювання лаванди. Далі, після того, як ви обрізали кущу, так, не хочу так, не працюється так. Ви обрізали в кущу, да, нарізали собі живців, прям поняли, що ви хочете їх заживцювати, вам треба їх укорінити. Але для того, щоб укорінити, вам обов'язково треба розуміти певні правила. Щоб укорінити, показую вам ще на одному малюночку, щоб було більш зрозуміліше. От ви його нарізали, да? Ви його нарізали і вкорінили. Тепер дивіться на цьому малюночку, я прям вчора малювала, старалася.
Має бути зріз косий знизу і зверху, щоб ви теж зрізали прямо. Вкорінення має бути наступним чином. Ви зачистили оцю ніжечку, тут не має бути нічого. Все, що входить в землю, і все, що буде вкорінюватися, має бути без листочків. Ви його всадили до листочків, перед цим вкорінювач. Тоді живець буде отакий крутий, класний, і все буде добре. Їдемо далі. Далі у вас виходить розсада. Я зараз вам розкажу про період, через скільки місяців воно вкорінюється, скільки часу треба, щоб воно вкорінилося, це все зараз розкажу. Поки що на малюнку показую. Розсада. Розсада буде після того, як оцей живець у вас вкоріниться. Розсада виглядає наступним чином. Зараз показую. Коли у вас просто є коріння і відросло листочки знизу, тоді це у вас розсада. Далі у вас іде рослинка з бутонами. Коли ви поняли, що у вас живець, який ви вкорінили, дав цвіт, тоді це рослинка з бутонами. Я думаю, що всі знають рослинку з бутонами, але я все одно покажу, щоб ви візуально запам'ятали. Коли воно ще не повністю розцвіло, це називається рослина із бутонами. Далі йде стадія із квітами, коли кущик, який ви вкорінили, прям прижився. І ще одна важлива стадія, зараз я вам покажу. Вона каже про те, що у вас дорослий хороший кущ. Це коли у вас з рослинки, яка вже відцвіла, коробочки випустила насіння, і ви вже маєте своє насіння лаванди. Тоді це вже дорослий кущ рахується. Проходимося ще раз. Показую вам вже на одному листочку. Ви маєте нарізати. Нарізати і зрізати можна в будь-який період. Ви можете його нарізати як в період навесні, це травень-квітень, і вкорінити. Так само ви можете вкорінити лаванду, плюс-мінус там, починаючи із серпня по жовтень. Ви його нарізали. Значить, ви його нарізали, наприклад, в жовтні. Воно у вас вкоріниться не в жовтні, а в вересні. В вересні ви його нарізали, у жовтні лише воно вкоріниться у вас. Далі у вас через певний період утвориться аж Розсада. Це коли вам через 2-4 місяці буде зрозуміло про пересадку. Плюс-мінус з цього терміну, якщо ви зрізали в вересні і воно укорінилося в жовтні, то пересадка у вас буде десь в грудні, в лютому в інший горщик. І лише потім, при стабілізації температури, ви то все садите, куди правильно, прямо в ґрунт. Розкажу певні правила. Хто хотів записувати, можете записувати зараз за мною. Дивіться, головне, що маєте розуміти, вкорінення лаванди, оцього живця, який ви вкорінювали, відбувається від 3 тижнів до 6 тижнів. Ви маєте розрахувати чітко собі з розумінням, що у вас є 3-6 тижнів, щоб подивитися на живець і поняти, чи він приживився. Тобто вам треба дивитися не через 5 днів на нього, чи він живий, а через 3-6 тижнів, і тільки тоді приймати рішення і дивитися, чи він живий, чи ні. Далі ви побачили, що він вкорінився, що він дав маленькі листочки між, зараз буду показувати на малюнку. Да, він дав отут листочки додаткові ще. Коли він приживається, він дає додаткові листочки. Да, отут такі листочки дає додаткові. Вам треба зрозуміти, коли ж його ще пересаджувати. Він вкорінився, і вам треба від цього періоду 2-4 місяці з запасом спостерігати за розвитком тієї рослинки і тоді вже пересаджувати в іншу ємність. Тому що в ґрунт ви його в лютому аж ніяк посадити не можете, тому що буде морози. І не вийде так, як вам хочеться його посадити. Коли пересаджувати? Загалом, коли плюсова температура і стабілізувалася, тоді пересаджувати є сенс. До того пересаджувати сенсу нема. Третій, четвертий пункт – це тепло і сонячна погода. От ви маєте зрозуміти, що ви посадили в місце, де сонце і дренований ще ґрунт плюс. Сонце сприяє збільшенню і нарощуванню зеленої маси. Ґрунт сприяє тому, що він не буде, якщо у вас буде ґрунт, який затримує воду, значить кущ буде гнисти. Нам цей варіант не підходить, нам треба дренований ґрунт, той, що там був або пісок, або щебінь, або Ви робили горб такий, і тільки потім садили туди лаванду. П'ятий пункт це те, що ви можете зрізати як здерев'янілі частини, так і зелені. Тобто є ці пагони, коли ви будете весною зрізати, ви будете бачити такі зелененькі пагони, ви можете їх спробувати вкорінити. Схема та ж сама, що і з дерев'янилими. Їх легше вкорінити, тому що ви це будете робити на період літа і теплої температури, і погоди. Там лише треба вгадати, коли його поливати. Шостий пункт. Достатньо води. Достатньо води в перший час, коли приживається все, ви маєте поливати раз на 2 тижні. Але я роблю раз на тиждень, поливаю живець. Сьоме. Обов'язково, коли воно вкорінилося, вам треба пересадити в більший контейнер. Як зрозуміти, що він вкорінився? Значить, коріння живця, яке ви будете бачити, матиме коріння. Зараз буду малювати. Матиме коріння. Зараз унімательно дивимося на мій листочок. Добрий ранок всім, хто доєднується. Значить, дивіться, це живець у вас. Такий живець, да? Тут у нього листочки такі, не видно, що я малюю, да? Такі листочки у нього. А тут у нього коріння таке. Так от, ви посадили його, наприклад, в касету. Це буде, хай у нас буде. Це у нас буде такий касета така, квадратик. У вас ця касета має бути повністю заплетена у цих коріннях, щоб ви його витягнули і живець, якщо ви бачили розсадники, дякую, що ви навели сердечко, коли ви витягуєте, ви побачили б, коли в розсадниках дістають якусь рослинку, да, яку там, ну, розсаду, звичайно, у них дуже сильно, прям дуже сильно заплутується коріння, прям дуже сильно заплутується коріння, і воно тримається разом. Там дуже мало ґрунту, але коріння дуже багато. Якщо цього коріння у вас не, ну, такого не буде у вас у касеті, рослина дуже буде погано розвиватися і в неї буде дуже слабе, менше сил на цвітіння. Ви будете чекати набагато довше, щоб вона зацвіла. Так, це у нас було 10, 11. Коли стабілізувалася температура, Треба пересаджувати ось таку рослинку, ну, яка я маю на увазі. Доброго ранку всім, хто доєднується. Від 15 сантиметрів оцю рослину вкорінену вже треба, яка у вас росла там в горщику в окремому, треба вже пересаджувати прямо в ґрунт, прямо в сад. От тільки б ви поняли, що там квітень місяць і температура повітря стабілізувалася, оцю рослинку відразу в сад. Як готувати ґрунт, це вже буде тема іншого ефіру. І обов'язково запобігання шоку пересадки. Про нього я розказувала позавчора, наче як. Ефір сьогодні ми вантажу про це на YouTube. Так. Бачу, що дуже мало. Так. Отак має виглядати у вас рослинка із кореневищем. Коли ви його дістали і побачили, що ну, прям коріння багато, тоді ви правильно вкорінили. Коли воно прям між собою там заплелося, коли воно дало результат, і ви побачили, що воно прям красиве, гарне, і немає плісняви нічого, тоді ви вкорінили правильно і добре. Тоді це спрацює. Якщо коріння погане, то в мене для вас новини теж погані. Значить, проходимося зараз швиденько ще раз по етапам. Ефір дуже короткий, бо я сьогодні зранку не схотіла вас напрягати. Сьогодні вже аж, що у нас сьогодні середа, вівторок, що сьогодні за день? Напишіть мені в коментарях, що сьогодні у нас за день тижня. Треба нарізати плюс-мінус десь у вересні на зиму вкорінити. Так? Потім укорінюється воно до 6 тижнів. Це плюс-мінус, хай там буде в жовтні, воно вкоріниться. Від моменту, коли воно вкорінилося, розсадою воно стане плюс-мінус через 2-4 місяці. Якщо вкорінено у жовтні, то десь у грудні, у лютому вам треба вже його пересадити в окремий горщик. Щоб зрозуміти, що прям чітко добре воно проросло, середа сьогодні, класно. Щоб воно проросло, треба дивитися на розмір рослини. Вона має бути від 15 см. Тоді це рахується вже як не розсада, а назвемо це повноцінний кущ. Тоді ви садите його прямо в сад, прямо в ґрунт. Як готувати ґрунт, ми з вами будемо розбирати не сьогодні. Отакі от пироги. Далі ви побачите, що воно зацвіте, бо в перший же рік кущ може дати цвітіння, який вкорінений з того патичка, який ви зрізали. В перший же рік може дати вам цвітіння, бутончики, і в перший же рік може дати вам насіннячко. Тут я намалювала такий круговорот лаванди, да? Якщо у вас виріс великий красивий кущ, і ви завтикали, бо бачите, що там є коробочки з насінням, воно що? Насіннячко пуститься, і що зробиться? І знову проросте насіння у нас на землі. Отака от схема. Основні моменти розказала. Бачу, що дуже мало сьогодні зранку доєднується людей. Вчора прям було бомбічно. Дуже коротенький ефір, я не знаю, хвилин, може, я 10 в ефірі. Треба подивитися. Поки ви тапаєте по екрану. Так, тривалість ефіру у нас 15 хвилин. Всі побачили, зрізали, вкорінили, зробилась розсада, тільки потім садили в ґрунт, получили цвітіння, получили насіння, яке буде у вас проростати в землі. Нарізали в вересні, укорінилося до жовтня, в грудні або в лютому пересадили в окремий горщик від 1 літра. Потім, коли температура стабілізувалася, пересадили його в ґрунт в саду, десь впихнули. Дуже важливо, щоб ви це зробили. Потім отримали цвітіння, цвітіння відійде, отримаєте насіння. Від 1 до 10, хто поняв, і будемо завершувати ефір. Сьогодні прям хочеться дуже сильно лягти і нічого не робити. Від 1 до 10, хто поняв живцювання, і все. І я полетіла. І відпускаю вас і не буду мучити. Дякую за подаруночки. Нарізали, вкорінили, зробили з нього розсаду, посадили в ґрунт, отримали цвітіння, потім буде насіння. У вересні нарізали, потім вкорінилося в жовтні. Розсаду ви отримаєте плюс-мінус з грудня по лютий, пересадили в другий горщик, потім через певний час, коли температура прям стабілізувалася, плюс немає заморозків, немає проколів з стрибанням температури, пересадили в себе в сад, впихнули десь, щоб воно в ґрунті вже розвивалося і кореневище розросталося. Отримали цвітіння, отримали насіння. Все. Сьогодні такий коротенький ефір, бачу, що ви не проснулися, хоча в понеділок ви більш були активні. Дивлюся, чи не забула нічого вам розказати і буду завершувати ефір. Дякую, що ви вподобайки ставите. Я дивлюся, поки що чи все вам розказала.
Ті-ті. Так, приклад вам сказала. Перерахували, в яких місяцях треба вам. Дивіться, якщо ви вкоріните, наприклад, його в липні, ну ви обріжете, допустимо, в кінці. Вкоріниться воно у вас в серпні, і в листопаді вам все одно треба садити його не в ґрунт, а треба його садити в горщик від 1 літра. Лаванду відразу пихати в ґрунт не треба. Вчора я розказувала про коло з насінням, да, про стратифікацію. Вчора ви, мабуть, не заходили, не бачили. Стратифікація дуже важлива. Гость ефіра. Так. Ексклюзив для TikTok. Так, кицька. Кицюха прийшла. Стратифікувати насіння перед висівом обов'язково. Щоб отримати хороший результат, треба його стратифікувати. Отакі от пироги. Дякую, що лайкаєте трансляції. Планувала сьогодні на 10 хвилин вийти зранку, так і вийшло. Зараз біжу в Інстаграм, вмикаю. Хто хоче подивитися ще раз, заходьте до мене в Інстаграм, я там буду проводити зараз ефір. Кичка не втікає, все, буду завершувати ефір в TikTok, приходьте до мене в Інстаграм. І бажаю вам, щоб вам квіточки дарували всі, при цьому постійно і задаровували. Зараз біжу в Інстаграм, повністю повторю те ж саме, що тут. Хто не встиг, переметнулися до мене, я вмикаю трансляцію там. Дякую тим, хто сьогодні приєднався в таку рань.